Привіт! Ви на каналі Побут, і сьогодні вам зроблю порівняння відео по двох осушувачах повітря Mycond Yugo дванадцять і Mycond Roomer дванадцять. Обидва осушувачі здатні викачувати до дванадцяти літрів води на добу, але у нас часто запитують, у чому їхня основна відмінність, попри те, що вони по-різному виглядають і значно сильно вони відрізняються по ціні. Перше, це по якості пластику. Звичайно, у Mycond Yugo буде пластик набагато якісніший, він такий білосніжний, і він не має такого рипіння, він плотний і гарно прилягає. У Mycond Roomer трошки буде такий темніший пластик, і він може інколи входити в резонанс. Тобто, якщо ви його включили, компресор працює, звичайно, він трошки має вібрацію, і цей пластик може трошки резонувати і трошки поскрипувати. Але якщо ви поставите його в правильне положення на землю, в рівне положення, то він, в принципі, не повинен скрипіти. Ну, але бувають інколи випадки. В принципі, це не є критично, тому що всередині обидва осушувачі досить якісні, обидва мають дванадцять місяців гарантії. От, і також далі поїхали по основних а, відмінностях. Осушувач повітря Mycond Yugo має максимальний повітряний потік сто двадцять кубічних метрів чи навіть сто тридцять кубічних метрів на годину. сто двадцять кубічних метрів на годину. А Mycond Roomer має сто кубічних метрів на годину, тобто цей набагато швидше опрацює повітря. Також відмінність в тому, що Mycond Roomer споживає до двохсот п'ятдесяти ват, а Mycond Yugo до двохсот ват, тобто енергоживлення у цього буде менше, тобто він буде трошки економічніший. Обидва моделі мають як і нічний режим, мають е, таймер, мають налаштування по рівню вологості, мають функцію іонізації, е, регулювання по швидкості вентилятора теж обидва мають. В принципі, це основні переваги, е, не переваги, а відмінності. А також важливою відмінністю, що Yugo модель буде значно тихша за модель Mycond Roomer. Ось це є основні відмінності. Звичайно, ціна має велику різницю, близько півтора тисячі гривень, між ними різниця, при тому, що вони е, викачують приблизно однакову кількість води, двісті дванадцять літрів, це при ідеальних умовах. Які обирати, звичайно, ви дивитеся на ваші можливості, так, і що вам більш важливо. Якщо вам не важливий рівень шуму та зовнішній вигляд, можна обрати Mycond Roomer. Якщо вам важливо, щоб він максимально тихо працював і щоб такий гарно виглядав, тут і передня панель підсвічується, то, звичайно, краще обрати Mycond Yugo.